Як змінилось відношення до важкої атлетики? Ну, якщо порівняти з 22-м роком, тоді нам треба було щось вигадувати, щоб затягнути дітей на тренування, бо батьки не знали, що це таке, і боялися важкої атлетики. То на сьогоднішній день тенденція змінилася, і приємно, що батьки приводять дітей, які займаються іншими різними видами спорту, там, футболом, волейболом, і так і кажуть, що нам треба вирівняти поставу, треба стати сильнішими, нам не вистачає там якоїсь взривної сили, якихось стрибків додати. Ну і ми вже працюємо з дитиною більш в цьому напрямку, але все одно там робимо той же ривок, поштовх. Ну, окрім цього, приводять дітей, які, в принципі, нічим ніколи не займалися, там хочуть трошки схуднути чи навпаки, там набрати м'язеву масу. Буває таке, що потім вони ще й приймають участь у змаганнях, ну і вже займаються цілеспрямовано важкою атлетикою. Ну і, в принципі, приємно, що важка атлетика в Бучі почала розвиватися як культура. У нас вже і займаються, до речі, і дорослі дівчата, і малі дівчата, і хлопці вже у них є якісь амбіції, вони там мріють там виграти чемпіонат України, ну, може бути в майбутньому прийняти участь у міжнародних змаганнях.